Доброго дня моїм шановним підписникам і гостям каналу. Мої вам найкращі побажання. А від вас я чекаю на підписку. Будь ласка, підписуйтесь. Сьогодні в мене буде незвичайна страва зі смаком смачних вареників з сиром. Для тих, кому лінь замішувати тісто і ліпити вареники, для тих, в кого немає часу. А за 10-15 хвилин ось вам сніданок чи вечеря. Не смійтеся, а краще приготуйте і скуштуйте. Потрібно макарони. У мене ракушка, або ракушка, як вона називається. Ну, грам 300 я буду використовувати. Кисломолочний сир 300 грам, 350 грам. Масло вершкове 30 грам. Сіль, цукор за смаком. Можливо, щіпку ванільного цукру. Я знаю, що в дитинстві, коли в нас варили вареники, мати ніколи не додавала цукру. Сіль і жовточок в начинки були. Ну, я попробую і цукор додати, і ванільки трошечки. Вода закипіла, підсолю її трошки. І вкидаю макарони. 300 грам макаронів. І тепер нехай вариться до готовності. Підготовлю сир. Так, трошки треба підсолити його, хоч дрібку солі. Трошки ванільного цукру і цукор солодкий. Ну, десь 1,5 ложки. І це все я перемішую. Відварені макарошки откидую на друшлак. Так, і тепер починаю. В гарячі макарони додаю сир і перемішую. Ретельно перемішую. Додаю масло і теж перемішую.
Я полюбляю придумувати. Одного разу в червоний охолоджений борщ я натерла огірків і сметани. І зовсім другий смак. Знайомим сказала, вони посміялися, а потім, коли попробували, їм дуже сподобалось теж. Так, все. Я вже їм. Імітовані ліниві варенички готові для сімейного столу. Це за один присід. А пахнуть як чудово. Сиром домашнім мене пригостили, масло вищого гатунку, так що мої ліниві вареники з сиром сама смакота. Дуже смачно. Готуйте разом зі мною, готуйте, як я, готуйте краще за мене. До зустрічі, всіх обіймаю. Дякуємо Збройним силам України за наш захист. Слава воїнам-захисникам.
Слава нашим героям!